Ви всі читали останнім часом про проблему спору на новому ринку, на Варшавському, між міською радою та облспоживспілкою.
Давайте зайдемо в правову площину просто і все.
Облспоживспілка не виконала суттєвих умов договору.
Да, ми раби, ми раби, це не один скаже.
Мене цікавить оце саме головне, коли це буде реакція влади на ці всі дії.
Що таке облспоживспілка? Ну, на моє бачення, це такий нарост.
Давайте не будемо платити це облспоживспілці. Нехай це візьме держава, і це буде легітимно, правильно?
Я, например, сторонник того, чтобы рынок действительно перешел в коммунальную собственность города.
Ну, я думаю, що знайдуться компетентні люди, які організують наше підприємство.
Облспоживспілка, яка сьогодні повністю є приватною структурою і приватизована це все, керує землею, яка надана, я не пам'ятаю, там на 20 років за якісь копійки, де стоять лучани і платять облспоживспілки не копійки, а біля 20 мільйонів в рік. І я вже 2 роки пропоную Миколі Ярославовичу, що треба цю землю проголосувати і повернути в місто. Місто повинно створити комунальне підприємство. Комунальне підприємство повинно дати якісь знижки тим людям, щоб люди відчули, які сьогодні там стоять, яких ніхто нікуди не збирається зганяти. Дайте 10% знижки, 15% знижки. Но заробляти буде не одна, не дві людини, яка керує облспоживспілкою, а 20 мільйонів в рік отримує комунальне міське підприємство, яке ці 20 мільйонів витратить на потреби міста. Ну, бачите, чогось не робляться ці речі. І чомусь хтось голосує за це, хтось не голосує. Потім, як ми всі звикли бачити, в судах програються ці процеси, і ми знаємо, як це робиться.
Значить, і я не впевнений, що вони будуть оскаржувати в апеляційному порядку це судове рішення, хоча воно, і це цілком очевидно, є незаконним. Як класик писав, суд був скорим і неправим.
Тому політика – це те, що прикриває проблему економіки. А ми хочемо почати з економіки і не залазити в політику.